Відкрити його, бо деякі люди говорять, що, ну, тобто зразу ярлики на нас вішають, так, і говорять про те, що ти ні на що не здатний, так, ти в тобі тільки, наприклад, там, чимось там займатися, так, і все. Тобто там ходить на роботу і все. Знову ж таки, можливо, ви класно розбираєтеся в комп'ютерах, можливо, ви класно розбираєтеся в кодах, так, щоб писати якісь програми, так, але інші люди не бачать вас, тому що, ну, якби, чи ви стіснительні, чи сором'язливі, так, чи вони про це просто не знають, тому що знайомі з вами тільки як, ну, по будівництву, так, бо ви там, наприклад, на роботі працюєте там помічником там якогось будівельника, так, тобто вони навіть не знають про ваші talante. Так, і тому люди ставлять ярлики. Що хочу сказати, що як потрібно розкрити свій потенціал, так, щоб цей потенціал, ці знання приносили вам кошти, ваше життя. По-перше, я зразу говорю, це не до всіх стосується, так, зі мною тільки лише моя аудиторія. Ось, якщо це вас не стосується, пролистуйте далі. Значить, для своїх людей я пояснюю, ви повинні яким чином розвивати свій потенціал. Я теж, наприклад, не зразу про себе скажу, не зразу зрозуміла свій потенціал, тому що мені інші люди нав'язували, що от туди тобі треба йти. Інші сказали, там, ну, в цю сферу діяльності тобі краще йти, так? Тобто, і я була трошки така конфюз, так, не розуміла, ну, але тепер, так, я зрозуміла, що не туди і не сюди, мені треба було зовсім в третьому напрямку йти. Ось, тому що ви робите? Що ви робите? Ви зупиняєтесь там, де ви є, так, тобто продовжуєте, вірніше, робити те, що ви робите зараз, заробляти гроші там в деякому місці, там, де ви заробляєте, так, тобто це stability. Ось, а далі починаєте розвивати.